На початку квітня за рекомендаціями Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я проводяться освітні заходи до Всесвітнього дня здоров'я. Незважаючи на те, що кожного року суспільство вигадує все більше і більше програм з поліпшення якості життя населення, найголовнішою темою більшості відповідних фахівців залишається збереження, підтримка гарного самопочуття та здоров'я людини. Ось і фахівці Центральної бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка не оминули цю дату.
Цієї нагоди у Центральній міській бібліотеці відкрита книжкова виставка «Мистецтво бути здоровим», де кожний із поціновувач книги зможе знайти для себе корисну інформацію.
На виставці представлені більше 10 книг, і кожна містить корисну інформацію щодо правильного харчування, користі занять спортом та важливості піклування про здоров'я людини.
Книжкова виставка в Центральній міській бібліотеці буде експонуватися 2 тижні, і кожний, хто бажає, може завітати до бібліотеки або почитати в стінах бібліотеки в читальному залі, або взяти її додому і вдома насолоджуватися читанням.
Всім бажаючим взяти твори додому варто враховувати, що термін читання книги обмежений.
Книги видаються з терміном читання 30 календарних днів.
З нагоди такого дня варто нагадати, що здоров'я може мати дуже дорогу ціну. І переважно це стосується його збереження, відновлення та підтримки. Тому бережіть власне здоров'я та дивіться телебачення Капрі.